І вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати швидку, корисну і недорогу піцу. Що я для цього беру? І не калорійну. Це навіть може приготувати чоловік жінці, я думаю, вона буде задоволена. Я купляю ось такий лавашик, це цільнозерновий з висівками. В А Т Б я купляю, він недорогий, п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять, п'ять таких кружечків. Ось. Чому недорого? Бо в основному все я беру по акціям. Взяла я таких два соуси. Що головне в піці? Тісто, соус і сир. А начинку ми даємо все, що ви полюбляєте. Тому один такий соус, це я взяла по акціям, теж по п'ятнадцять гривень, так вони по тридцять гривень. Один соус карбонара, а другий сацебелі. Дуже смачні соуси, тому і піца виходить смачна. От, тіста мало, начиночки так даю нормально. Сьогодні поекспериментую. Можна давати все, що ви полюбляєте. Я запікала курочку в духовці своїм розмаринчиком, тим'янчиком. Ось. І запечена курка, вона смакує, вона смачніша, ніж зварена курочка. Я стараюся все запікати. Ось так. Тоді тут а, засмажується гарно, і вона така хрумка, тут по краям смачна. Вперше я додавала навіть заморожений помідорчик, шкурочку знімала, обдавала кип'яточком. Тоді вона була дуже така м'яка і соковита. Ось, а потім я робила без помідорчика. Тепер курочку я отак рву руками прямо на піцу. Хтось хоче, може дати ковбаску. Ну, я думаю, піцу всі робили. Мені що сподобалось, що швидкий рецепт, некалорійний. Ось, все, що є в холодильнику. Ну, хтось полюбляє ковбаску. Ну, для мене це рідкість ковбаска. Ну, не за того, що вона дорога, але мені здається, краще купити курочку і зробити її гарно, навіть на бутербродик положити. Ось, це буде корисніше, чим будь-яка ковбаска. Але іноді хочеться, і іноді я собі дозволяю і ковбаску. Так, але це може, можливо, раз в півроку.
Курочки не жалкую, бо більше такого нічого в мене немає. Ніякої ні шиночки, нічого, щоб вона така була ситненька. От. В чому експеримент? Нема в мене ні грибочка, нічого, помідорчик чогось я не захотіла. А хочу експериментувати. Вчора я готувала салат, який в мене лишився, морква по-корейська з гарбузиком. І для соковитості я хочу трошки додати, спробувати. Я ніде не бачила, щоб таке додавали. От тому мені й цікаво. Даю так багатенько, я полюбляю. А ви робіть, давайте, що вам хочеться. Можна, я курочку дуже полюбляю з ананасиком. Ну, в мене, на жаль, немає. Потім я ложу два види сиру. Ось. Це в мене фета, так кубиками, і бринза. Просто розлажую кубиками і ставлю в духову шафу. Буквально це буде п'ять хвилин, якщо вона розігріта. Тут всі інгредієнти готові, лавашу багато не треба. Ну, сира я не жалію, сир він піці ніколи не зашкодить. Все, буду ставити в духову шафу і п'ять хвилин, і піца буде готова. От і все, пройшло п'ять-сім хвилин і піца готова. Кінчики тут такі хрумкі, вона смачна. Різати її не дуже, як сказати, добре. Вона сама, от ми з чоловіком, отак о, відламуєш кусочок, гаряча ще, ну я хочу показати таку. Наприклад, я відламала кусочок і смакую. Ммм, хрумка, смачнюча. М-м, сир хоч повністю бринза і фета не розтоплюється, але він такий м'який і гарячий. Дуже смачна. І морковочка мені сюди пасує, хто любить, звісно що. Ось. І ось ці бортики взагалі хрумкі і дуже смачні. Чесно кажучи, я цю піцу можу з'їсти, вона невеличка така, за один раз сама, коли чоловіка нема на роботі. І це мій повноцінний обід в обід. Я роблю цю піцу іноді і смакую. Ну так, цілу з'їм і до вечора їсти не хочу. Так що всім раджу. Смачна, швидка, некалорійна, дуже добра на обід.
Швидко і навіть, можливо, коли хтось забіжить до вас в гості, ви не чекаєте. Буквально, я ж кажу, п'ять хвилин це все покришити, п'ять хвилин, десять хвилин займає приготування піци. Всім раджу. Ось така класна піца. Дякую всім за увагу, за підписки, коментарі, лайки і до зустрічі!